29 серпня в нашій державі відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за її незалежність, суверенітет та територіальну цілісність. У Шостці теж щороку вшановують полеглих воїнів. Тому цього дня родичі героїв по традиції замовили панихіду у церкві Пресвятої Богородиці, священники прочитали молитву у храмі за упокій душ загиблих оборонців, а на Алеї Слави з'явилися свіжі букети живих квітів на знак того, що жоден воїн не забутий.
Цей день присвячений конкретно воїнам, які віддали своє життя за нашу Україну, нашим патріотам. Це день скорбі і пам'яті героїв. Дозвольте від свого імені і від імені організації виразити співчуття всім рідним і близьким загиблих, побажати їм сили духу, волі і найшвидшого закінчення війни, нашої перемоги. Слава Україні!
У парку Свободи сьогодні теж було людно. Тут, біля меморіалу загиблим воїнам, зібралися представники міської та районної влади, пересічні шосткинці, родичі загиблих. Всі вони прийшли вклонитися подвигу полеглих захисників, які пожертвували своїм життям заради мирного майбутнього України.
Цей день є важливим нагадуванням про героїзм і самопожертву наших захисників, які, на жаль, віддали найцінніше своє життя за незалежність і свободу нашої держави. І наш святий обов'язок не тільки сьогодні, а завжди хранити світлу пам'ять за нашими героями. А сьогодні треба помолитися, стати на коліно, принести квіти. Бо саме цим ми можемо тільки зараз підтримати рідних і близьких наших загиблих героїв. На жаль, кровава війна продовжується, підступний ворог робить все, щоб загарбати нашу державу, щоб знищити нас як націю, як народ. Але наші хлопці і дівчата стійко і мужньо боронять нашу з вами свободу. Слава Україні!
29 серпня став чи не найкривавішим в історії російсько-української війни. 10 років тому Іловайська трагедія стала точкою неповернення у боротьбі української нації за гідність своєї країни. На превеликий жаль, страшна війна триває, а списки тих, хто доєднався до небесного війська, стають все довшими. Та українці не здаються і продовжують тримати оборону на фронті та в тилу, доводячи всьому світу, що наша нація непереможна, а жага до волі і свободи ніколи не буде зломлена.